Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Росіяни вдарили двома керованими авіабомбами по селу Лизунівка в Новгород-Сіверській громаді. Загинув чотирнадцятирічний підліток. Вгорі на стовпі не так страшно, як на кордоні з Росією під обстрілами електрики ремонтують пошкоджені мережі. У Сновську нині кожен десятий переселенець. Історія подружжя з Лисичанська, яке переїхало до міста вісім місяців тому. Дві керовані авіабомби з літаків скинули росіяни сьогодні після п'ятнадцятої години на село Лизунівка Новгород-Сіверської громади. Внаслідок авіаудару загинув підліток дві тисячі дев'ятого року народження та попередньо поранені ще двоє цивільних. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» у своєму телеграм-каналі. Як розповіла кореспондентка Суспільного, яка була на місці події, одна з керованих авіабомб влучила в місцеву школу, яка вже кілька років не працює. За словами одного з жителів Лизунівки, у той час неподалік школи був чотирнадцятирічний хлопець із батьком. Уламок бомби потрапив підлітку в шию, він загинув на місці. Друга керована бомба впала у дворі будинку. Вибухом у селі пошкодило щонайменше шість двоквартирних будинків.
Коли не здохне, падла та. Гітлер, він хуже Гітлера. І він не похожий на Гітлера. Он рекламу показує, так і он весь падла від Гітлера, який отросток.
Летить прямо на мене. Я упав, і жінка впала. І воно зразу тут і тут і зразу вибух. І все. А тоді пилюка тут піднялась і таке.
Детальніше дивіться завтра у сюжеті. Все частіші авіанальоти на прикордонні села Чернігівської області пов'язані з тим, що росіяни переобладнали бомби ФАБ п'ятсот, зробивши їх керованими. Це дозволяє запускати їх з літаків без ризику увійти в зону дії української П П О. Про це в коментарі Суспільному сказав речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, росіяни модернізують радянські бомби, яких мають достатньо, обладнуючи їх крилами. Це дозволяє їм планувати в повітрі. Такі бомби можуть летіти до сімдесяти кілометрів від місця пуску. Крім того, їх обладнують джі пі ес-навігацією, яка дозволяє керувати ними у процесі польоту. За словами Юрія Ігната, причина застосування таких бомб – те, що росіяни їх мають. Також позначається снарядний голод. Речник вважає, що росіяни і надалі нарощуватимуть кількість цих бомб. Щоб захиститися від них, потрібні далекобійні системи П П О і літаки еф шістнадцять, яких наразі в Україні немає.
Протягом останнього тижня з прикордонних населених пунктів області виїхали понад три сотні людей. Із них вісімдесят – це діти. Про це повідомляє начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. За його словами, більшість людей виїжджає самостійно. Органи місцевого самоврядування та районні військові адміністрації допомагають з транспортуванням та розселенням усім, хто звертається. Як зазначає Чаус, протягом минулого тижня росіяни сімдесят два рази обстріляли прикордоння області. У двадцяти трьох населених пунктах пролунали майже пів тисячі вибухів. Дев'ять разів ворог використовував авіацію. Вгорі на стовпі не так страшно. На Новгород-Сіверщині на кордоні з Росією під обстрілами електрики ремонтують пошкоджені мережі. Майже щодня чоловіки виїжджають на прикордоння лагодити обстріляні стовпи, електролінії та трансформатори. Суспільному розповіли про особливості своєї роботи. Докладніше в сюжеті.
Олександр вирізає зарості з кленів під електроопорою. Він електромонтер Новгород-Сіверської дільниці. Сьогодні можна не поспішати. Сюди зазвичай росіяни не дострілюють. Звідси до кордону приблизно тридцять п'ять кілометрів. І розповідає, як лагодили електролінію ближче до кордону.
Перших два приходи метрів за п'ятсот було. Потім ми всі швидко сіли в машину і почали виїжджати з зони бойових дій. Я нарахував сім приходів вдогонку машин. Один приход був, ну, в районі, в районі десяти метрів біля машини.
Тоді всі встигли втекти.
Так у нас всі супершвидкі автівки. Деяким більше, ніж мені років, правда, але вони швидко їздять, якщо треба.
Роман каже, через постійні обстріли страждають електромережі. Тому зараз їхні виїзди на прикордоння почастішали.
Прикордонні села, ну, раз в тиждень це стабільно, а останній місяць через день.
У зоні бойових дій електрики розподіляють обов'язки. Один із бригади обов'язково залишається чергувати.
Стоїть і дивиться, наблюдає, слухає. Щось підозріле, зразу команду хлопцям, отбой, і хлопці тікають. Від'їжджаємо на безпечну відстань, а потім стихне і далі працюємо.
Убезпечити себе бронежилетами та касками виходить не завжди.
Ну, вдягаємо, в залежності від обставин. Е, Ви розумієте, що, наприклад, підіймали лінію з річки, тобто у бронежилеті на, на човні, це не той варіант, коли треба його вдягати. Це було неодноразово, і зараз дроти знову в річці.
Ще одна небезпека тепер уже в траві. Коло електроопор на прикордонні лежать нерозірвані снаряди.
Да, лежать.
А якого розміру? Які вони?
Та всяке. Є маленькі, є більше. Мінометне є, бачу, великі лежать такі хороші. Ми стороною обходимо так, краєчком. Ну, зараз трава полізе, їх не буде видно, а поки ж видно було все.
Працюють чоловіки в такому режимі від початку повномасштабного вторгнення.
Коли почалось, їхали танки, Всі хлопцям сказав, всім сидіти вдома на телефоні. І ми вже тут сиділи на диспетчерському пункті з диспетчером і аналізували, що у нас де відключалося. От буквально день-два ми проаналізували і поняли, що треба щось робити, щось їхати восстанавливати, тому що опори збивали, провода, соответственно, на землю падали.
двадцять п'ятого числа ми виїжджали на роботу, щоб е, інші споживачі були з напругою.
В телефонному режимі е, майстер відповідальний, який їде, п'ятнадцять хвилин віддзвонюється. Все добре, працюємо. Так як же ж не страшно, страшно, звісно. Ну, ми ж не желізні люди. <laughs> Робота така, надо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Російські військові погрожували розстрілом і прострелили ногу жителю Лукашівки Миколі Лютому. Чернігівська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт, повідомив прокурор Чернігівської обласної прокуратури Кирило Пугачов. У знущанні з мирного жителя в березні минулого року підозрюють військовослужбовця сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади Олександра Дудаєва. Він родом з Кемеровської області і під час окупації Лукашівки перебував у селі. Микола Лютий розповів свою історію журналістам Суспільного.
Я й просив, кажу, пристрельте мене. Да і все.
Миколі Лютому п'ятдесят п'ять років. Він живе на краю села Лукашівка. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року російські війська окупували село, а чотирнадцятого березня по обіді двоє росіян прийшли з обшуками в його хату, а потім почали бити господаря, згадує Микола.
А потім то я і ззаді, о, сюди. Такий удар, ну, навіть, прикладом. Улупив, а той, що спереді, <laughs> з автомата.
Шукали алкоголь та вимагали інформацію про українські позиції.
Розказує, откуль по нам стріляють, все те, ти корректировщик.
Не отримавши відповідей на свої питання, російські військові під дулами автоматів вивели чоловіка на город. Там продовжили бити та вистрілили в ногу. Куля пройшла на виліт, згадує Микола Лютий.
Я лежав, вони пішли, там він повернувся і каже, в следующий раз прийду, цей менший, прийду, я так, каже, грохну.
Без належної допомоги Микола провів ще два тижні. До лікарні звернувся вже після деокупації села.
Після того, як військовослужбовці не отримали відомостей, за якими фактично приходили до потерпілого, вони залишили його Ну а потерпілий залишився в тимчасово зайнятому селі без надання відповідної медичної допомоги.
Одного із росіян, який міг знущатися над Миколою, ідентифікували правоохоронці, іншого поки ні. Військовослужбовцю сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади сорок першої загальновійськової армії Р Ф Олександру Дудаєву прокуратура висунула підозру. Йому тридцять три роки, він із Кемеровської області. Прокурор Чернігівської обласної прокуратури Кирило Пугачов повідомив, що до суду вже скеровано обвинувальний акт за порушення законів та звичаїв війни.
Інкриміновано військовослужбовцю е, кримінальне правопорушення передбачено частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Нині у Сновську проживають понад тисяча триста внутрішньо переміщених осіб. Це десята частина від кількості населення, що проживала в місті до повномасштабного російського вторгнення. Про це Суспільному повідомила завідувачка сектору соціального захисту населення Сновської міськради Алла Біліченко. За її словами, це переважно жінки та діти.
Це зазвичай Донецька, Луганська, Запорізька, Запорізька область. Зараз збільшилась кількість переміщених з наших прикордонних сіл в зв'язку з обстрілами. Це Єліна, Клюси, Хрінівка. У нас є компактні місця для розміщення, але це, як правило, кризові, це гуртожиток. Але переважно люди поселяються чи по знайомих, чи знімають житло.
Одні з таких переселенців – подружжя з Луганщини. Вони близько восьми місяців проживають у Сновську, прикордонному місті на Чернігівщині. Звідти до кордону з Росією близько тридцяти кілометрів. Кажуть, що приїхали сюди до родичів. Як подружжя з Лисичанська живе на прикордонні Чернігівщини, дивіться далі.
Сами мы с Лисичанска. Вот, хороший город был, конечно.
Промышленный.
Тянет туда очень.
Їй шістдесят два, йому шістдесят п'ять. Вони разом вісім років. Разом і тікали від війни з Луганської області. Зараз вони проживають в Сновську, на прикордонні Чернігівщини. Під час запису інтерв'ю у місті лунала повітряна тривога.
Опять.
М, Опять тревога. Э, Думали, что это пройдет быстро, да, их отгонят, потому что Лисичанск находится в выгодном положении.
Да, да,
Северодонецк от нас видно. Вот где мы в квартире жили, он лежал прямо перед нами.
да. Все эти вибухи, пожары, взрывы.
Мы видели эти все пожары, как с- с- горел лес очень сильно. Там сосна.
В Лисичанську подружжя залишалося до кінця квітня минулого року. Декілька тижнів вони жили без води, світла та газу. Коли росіяни все частіше почали обстрілювати місто, прийняли рішення їхати.
Сначала мы тоже, да ну что там, раз-два и быстренько, ну, переживем. четырнадцать вот пережили, тут переживем. А потом страшно. У меня кума просто умерла от инсульта.
Да.
И некому было помочь. Мы уже привыкли к градам, к ураганам, это по звуку минометы, уже все это. А это что-то такое интересное было, непонятное. То ли самолет, то ли И потом огромный взрыв, огромное черное облако, как будто вот ст- стрясло прям землю.
Зараз же реагують на кожен звук, а коли виє сирена, тіло ціпеніє, говорить жінка.
Ми евакуювалися з Дніпра на Тернопіль, з Тернопіля на Івано-Франківськ, з Івано-Франківська вже поїхали до Польщі, до двоюрідної сестри, вона звала, звала, з самого початку звала. Там десь двері хлопнуть в під'їзді, вона, а, а, я, мені кажеться, що я нормально реагую, а вона, я бачу, у тебе депресія, ти перелякана. А самоліти-то у них літають. Жизнь продолжается у людей, а я на этот самолет.
В Польщі Юрій та Олена пробули два місяці і повернулися в Україну.
Хотелось домой, потому что обещали контрнаступление. <laughs> В общем, хотелось додому и соскучились и, и за рідною мовою, и за страной своей. Ну, как-то так. И думали, что все-таки действительно мы уже к зиме попадем домой.
Жити до Сновська їх покликали родичі, троюрідна сестра та її чоловік. Тепер живуть тут разом, допомагають з господарством та засаджують город.
Маленький, тихий, спокойный городок.
Да. Ну, для такого возраста, да.
Вот, вот такое ощущение, что тут и людей нет.
До кордону з Росією від Сновська близько тридцяти кілометрів.
Та отож ти, то, тоді страшно страшнувато стало, як приїхали, як дійшло, що та як і, і казали, чого ви їдете, там же ж приграниччя. Границя рядом, сирены орут, поэтому <laughs> и ты понимаешь, что ты не в середине, там, в Черкасах где-то, куда меньше еще, да, там, или Полтавская область, где более все-таки, а тут рядом граница, не знаешь все равно. То есть безопасность относительная.
Нині у чоловіка та жінки немає жодного зв'язку зі знайомими в Лисичанську. Всі рідні та друзі виїхали. Чи ціле їхнє житло, також невідомо. Однак мріють вони про одне.
Все закончилось.
Как только освободят, сразу, конечно же, домой. Спасибо этому краю за приют. Ну, домой.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.